Після перемоги. Юлія Михайлівна працювала вчителькою історії України вже 17 років. Її вважали ветераном своєї справи, адже вона застала часи правління Януковича. Практично на її очах писалася історія Революції Гідності і, звичайно ж, історія повномасштабного вторгнення. Ця війна скінчилася не так давно, і тому знову треба було вписувати в підручники нові розділи. Від 24 лютого 2022 року і до викидання останнього окупанта з Криму. Аби зробити розділи про війну більш достовірними і уникнути скарг типу «Історію пишуть переможці», Міністерство освіти України розробило на диво розумний проект – збирати матеріали на тему війни у самих учнів, чиї батьки служили в ЗСУ або були волонтерами, або просто на власні очі бачили те, що через кілька років стане документальною цінністю. Ідея полягала в тому, що кожен учень в рамках факультативного завдання має зробити відео зі своїми старшими родичами, які б на камеру розказали щось про ту війну. Зараз, у 2027 році, усі спогади були свіжими і незміненими жодними суспільними думками. В новому реформованому Міністерстві освіти вважали, що саме так має писатися новітня і незаангажована історія України. Юлії Михайлівні така ідея зовсім не подобалася. Там, у верхах, ніхто не враховував одну просту річ. Люди, які пройшли жахи війни, не сильно то й бажають про ці жахи розказувати. А ті, хто розказує, як здавалося Юлії, або замовчують, або прикрашають, або і те, і інше. Вона сама вимушена була жити в окупації і тому мала усі підстави так думати. Але далі власної голови її думки не заходили, хоча вона була і поважним вчителем, але не настільки, щоб не виконувати вказівок міністерства. І тому, важко зітхнувши, відкрила посилання на відео від своєї учениці Світлани. Восьмикласниця Світлана сказала, що на відео її дядько Максим розказує про Херсонську область, як він чи то звільняв, чи то розміновував місцеву школу. За посиланням було два відео. Одне довше, а друге зовсім коротке. Юлія зраділа, що не доведеться довго сидіти перед ноутбуком, і клацнула на перший файл. На екрані з'явилася білява дівчинка-підліток, що квапливо відходить від камери, яку, ймовірно, вона тільки що поставила на штатив. По мірі того, як вона віддалялася, у кадрі з'являлася неприбрана кімната, недбало застелене ліжко, на якому були звалені якісь речі, стіл з брудним посудом і недоїдками, два крісла, на спинках яких щось теж висіло, чи то одяг, чи то якісь ганчірки. В одне крісло сіла Світлана, а в іншому сидів втомлений і похмурий чоловік у формі.
Ймовірно, це і був її дядько Максим. Світлана поправила волосся і нервово заговорила. Добрий день, це мій дядько Максим Степаненко, і він служив у бригаді, яка брала участь у звільненні Херсонської області, яке відбувалося у 2024-2026 роках. Дядько, розкажи, як ти звільняв Херсонщину? Дядько Максим відповів не одразу. Ні, дитино, ми нічого не звільняли. Як? Світлана розгубилася, розмова явно пішла не за її сценарієм. А так, хрипло відповів дядько. Твій дядько, на жаль, а може й на щастя, потрапив у підрозділ, який лише зачищав села від орків, допомагав місцевим, розвозив гуманітарку. Я відчував себе більше двірником чи будівельником, ніж солдатом. Слід віддати належне учениці. Вона розгубилася лише на мить, але швидко взяла себе в руки і почала імпровізувати. Але ж ти, напевно, бачив багато жахів. Ці райони були окуповані декілька років. Я бачив багато чого, дитино, але не думаю, що слід розказувати про це тобі і твоїм однокласникам, суворо відповів дядько. Дай Бог, щоб ви ніколи не дізналися, що взагалі існують такі речі, які я бачив. Юлія ледь не сплеснула в долоні. Ну ось знову. Саме така реакція була у 70% опитуваних військових. Чому ті бовдури в міністерстві не хочуть зрозуміти, реакція не буде іншою. На Світлану було шкода дивитися. Здавалося, що бідна дитина ось-ось заплаче. Дядько Максим, мабуть, також це помітив. Його суворе обличчя із синцями під очима стало світлішим, зморшки розгладилися. Світланко, я справді бачив небагато. Розвозили гуманітарку стареньким, які не хотіли евакуюватися, допомагали рубати дрова, тому що не було газу і світла. Ще займалися розборами завалів. Ти зрозумій, це все теж необхідна праця, но не всім бути героями на передовій. У тій війні нема більших чи менших героїв. Наша перемога – це заслуга кожного українця. Максим почав говорити фразами з телевізора, якими сьогодні розкидаються на всібіч всі політики. Але Світланку така відповідь влаштувала, і вона полегшено зітхнула. Ще був шанс врятувати інтерв'ю. «А тобі сподобалося служити в армії?» – запитала дівчинка, ймовірно, аби щось запитати. «Ні», – відповів дядько щиро. «Я не знаю людину, якій би там сподобалося». У відео знов виникла пауза. Юлія Михайлівна застогнала. Ну хто в біса придумав це лайно? Вони б ще першокласнику дали завдання розпитувати військового про смерть і про кров. А що було найстрашніше? Задала Світлана чергове питання із списку, який Юлія Михайлівна їм видала як шпаргалку чи план. Дядько Максим задумався, і пауза подовжилася ще секунд на 5. Нарешті він мовчки встав і вийшов з кадру. Юлії Михайлівні спало на думку, що військовий втомився від дурних дитячих запитань, але за хвилину він повернувся. В руках у нього був якийсь листок. «Це відео точно не потрапить в соцмережі?» – запитав він. «Не потрапить», – запевнила його дівчинка. «Ми їх робимо для вчителів і найкраще передивляємося всім класом». «Ну, добре тоді». Було таке враження, що дядько щось обмірковує. Нарешті він розпочав.
Цей лист я знайшов у зруйнованій школі в місті Берислав, на правому березі Дніпра. Як ти, напевно, знаєш, це місто потерпало від ударів авіабомб багато місяців. Там не лишилося нічого живого. І коли наші нарешті зруйнували Кримський міст і погнали русню в бік Запорізької області, а Берислав перестали обстрілювати, туди відправили нас. Людей там майже не було і вже давно. Навіть собак на вулицях не лишилося, їм там тупо не було що їсти. Але навіщо вас туди відправили? Запитала Світлана. Ми допомагали місцевим розбирати завали, адже існувало багато людей, які воліли б жити на руїнах, але на своїх руїнах, відбудовувати помаленьку свої оселі, а там, де люди, там є і діти, і тому школа була потрібна. Дядько замовк і зітхнув. Знов виникла незручна пауза. Щось я відволікся, ти потім виріжеш це, добре? Коротше, у підвалі школи я знайшов цей лист, і коли його прочитав, а потім обшукав підвал, то мені й стало страшно. Ще одна театральна пауза, шурхіт старого паперу, дядько відкашлявся і почав нарешті читати. Коли ви прочитаєте цього листа, то мене вже не буде. Тому мені байдуже, і я можу відкрито сказати, я ніколи не любив Україну, не був патріотом, не цікавився політикою. Мені було все одно, як зветься територія, де я проживаю, і мені до останнього було все одно на війну. Більше 10 років було пофіг, ще з 2014-го. Чому було? Тому що війна забрала у мене дружину та доньку. Вони вмерли від коронавірусу у 25-му році. Якби не ця клята війна і зруйновані лікарні, їх би можна було врятувати. Аннушці було 5 років, вона згоріла за тиждень. Висока температура, почала задихатися, запалення легенів. А Надія хворіла довше, вона мучилася, а я дивився на неї з жахом і розумів, що нічим не можу допомогти. Нема у кого просити допомоги, всі лікарі давно поїхали. Коли Надія злягла, я перестав ходити на роботу, і ніхто звідти за мною не прийшов. Думаю, вони не помітили, що мене нема. Я працював двірником у школі. Школа була через дорогу від мого дому, я бачив її з вікон. В принципі, я міг би ходити на роботу на кілька годин, але вони справлялися там і без мене, я був там лише двірником, таким самим непотрібним на роботі, як і вдома. Я ж просто дивився, як вмирає моя дружина, і не міг нічим допомогти. Ні, звичайно, я намагався відвести Надію до лікарні, але дорога була дуже важкою, машини не було, обстріли кожного дня, і тому ми повернулися з нею назад, тієї ж ночі вона померла. Після смерті дружини та доньки я мало що пам'ятаю. Я не виходив з хати, я майже не їв і не спав, багато разів думав покінчити із собою.
Це була спокуслива думка, але у мене не було сил навіть на те, щоб влізти в зашморг. Єдина річ, яка ще тримала мене на цьому світі, це моє радіо. Маленький такий приймач із сонячною панелькою. Я ніколи не вимикав його, хоч, чесно кажучи, і не слухав, що воно там бурмоче. Але мене заспокоювали голоси, музика, знання того, що десь там ще є нормальне життя. В моїй хаті давно скінчилися продукти, і коли почуття голоду стало нестерпним, я нарешті встав з ліжка і поплентався на вулицю в пошуках їжі. Радіо я взяв із собою. Я завжди носив його в кишені, я чув його, коли засинав і коли прокидався. Мені здавалося тоді, що якщо я перестану чути голоси із динаміків, я помру. Коли я знайшов їжу і воду, то зрозумів, що час повертатися на роботу. Так я і зробив. Наступного ранку встав і пішов до школи. Взявся прибирати двір і класи. Ніхто не звернув на мене уваги, і на відсутність перед тим також. Я вже говорив, усі в школі знали, що моя жінка і донька хворіли, і тому вони з розумінням ставилися до моєї відсутності. Я вдячний за те, що ніхто не змушував мене йти на роботу в найважчі дні мого життя. Вчителі ніколи багато зі мною не розмовляли, але ми віталися посмішками в коридорах, і через цю взаємну повагу я, мабуть, і повернувся на роботу. Без мене в школі коївся безлад, тому я взяв віник, швабру, ганчірки і заходився прибирати. Я знаю, всі в школі були раді, що я вийшов на роботу, а я був радий, що ніхто не заперечував моєму радіо. Я носив його в кишені і прикрутив гучність до мінімума, аби не заважати учням і вчителям. Ніхто не робив мені зауважень. Можливо, моє радіо людям навіть подобалося. Школа у нас лише на 2 поверхи, але роботи в ній було достатньо. Підлога завжди липка і в плямах, тому я постійно тер її шваброю. Діти влаштовують безкінечні безлади, на те вони й діти. Втім, мені треба їм дякувати. Якби не вони, мої послуги були б непотрібними. А ще цей ремонт, точніше його відсутність. В школі постійно потрібен ремонт, збір грошей на нього ніколи не закінчується. Потрібно постійно щось лагодити, то тут, то там, то шибку хтось виб'є, то підлога провалиться, то стеля почне тріскатися. А меблі... Діти постійно ламають стільці, описують парти. А я мию, лагоджу, протираю і так без кінця. У кишені тихенько грає радіо, а я в тій миті почуваюся потрібним і важливим, як гвинтик у великій машині. Ця школа давно б розвалилася без мене. Ці бешкетники розібрали б її на цеглини. Завдяки роботі я відчув, що знов маю мету і сенс життя. Відчув вперше відтоді, як померла дружина.
За школою була комора, повна консервів. Замість оплати мені дозволяли брати стільки їжі, скільки мені потрібно. Це була чудова домовленість. Що б я робив із грошима в напівзруйнованому місті? Раніше я приносив їжу додому, але після того, як померла Надія, я почав спати у підвалі школи. Здавалося, ніхто цього не помітив. Ця школа для мене особлива, і я не міг залишити її без нагляду. Коли мене накривали спогади про мою дружину і доньку, я збільшував гучність радіо, щоб заглушити сумні думки. Це щоразу мене рятувало від нестерпної туги. Але все змінилося цього ранку, тому що сьогодні вранці я прокинувся в мертвій тиші. Я гарячково розглядав радіо і не міг зрозуміти, що з ним сталося. Я чесно не можу сказати, скільки днів поспіль я не вимикав його. Можливо, воно просто віджило свій вік і зламалося? Я витратив цілий день, намагаючись його полагодити. Більшу частину цього часу я плакав. У мене дах їхав без радіо. Я дав собі час до заходу сонця. Якщо не зможу його полагодити, то збираюся вкоротити собі віку. Я пишу це, тому що сонце вже заходить. Мені потрібно встати і востаннє пройтися по школі, попрощатися з учнями та вчителями. Я знаю, що без мене всі будуть сумувати, але не можу змусити себе встати з матраца, на якому сплю, і вийти зі своєї підсобки. Я не можу нікуди йти без радіо, не можу рухатись, не можу жити. В мене вже немає сліз. Стало важко дихати. Мене знудило тією їжею, яку я їв сьогодні. Знову паморочиться голова. Як після смерті Надії. Мені недовго лишилося на цьому світі. Надійко, я скоро прийду до вас із Аннушкою, але перш ніж позбавити себе життя, я зачинив двері в підсобку і підпер їх стільцем. Це єдина кімната в підвалі, в якій є невелике віконечко під стелею. Воно пропускає достатньо світла, щоб я міг бачити, що роблю. Я не хочу, щоб хтось зайшов і побачив моє тіло. Можливо, вони відчують запах, але не зможуть увійти до кімнати, тому що двері заблоковані, і просто забудуть про мене. Це було б ідеально. Але я залишаю своє радіо і цей лист за дверима. У мене є одне прохання до того, хто знайде лист. Будь ласка, полагодьте радіо. Мені соромно, що я не зміг цього зробити. Воно не заслуговує смерті уві сні. Тепер я готовий приєднатися до своєї жінки і маленької донечки на небі. Я сподіваюся, що знайдеться інший двірник, який буде любити і піклуватися про школу так, як робив це я. З повагою, Станіслав. Дядько Максим закінчив читати і сховав листа. На очах Світлани були сльози. Вона мовчала з хвилину, а потім сказала, схлипуючи: «Дядьку, ти сказав, що обшукав підвал? Що ти там знайшов? Там було радіо?»
Але замість відповіді Юлія Михайлівна побачила чорний екран. Відео завершилося. Що за чорт? Подумала вона і раптом згадала, що є другий файл. Вона намацала мишку і відкрила його. Це було не відео, а аудіо, скоріш за все записане на диктофон. Добрий день, Юлія Михайлівно. Вибачте, але дядько Максим не схотів розказувати на камеру, що було далі і що він знайшов у підвалі. Але я попросила його розказати не на камеру, а сама тихенько записала все це на диктофон. Колись на уроці ви казали, що історію пишуть люди, які виграють війни. Але я думаю, що... Тут Світлана схлипнула і зробила глибокий вдих, аби не заплакати. Я думаю, що важлива історія кожної людини, навіть сумної та жалюгідної, і тої, що нічого не виграла за своє життя. Я не спала всю ніч після розмови з дядьком, і я думаю, що ви повинні почути, що він сказав далі. На очах Юлії Михайлівни теж виступили сльози. Вона не очікувала такої щирості у словах учениці. А ще вчительці було приємно, що дівчинка запам'ятала ту банальність про історію і переможців. Її, напевно, говорить кожен учитель історії своїм учням не менше 3 разів на тиждень. Несподіваний голос дядька Максима із динаміка раптово перервав думки вчительки. На цьому листі, повільно розпочав він, була дата. Юлія почула звук запальнички. Якщо чесно, їй теж хотілося закурити, але вона кинула цю звичку незадовго після того, як вибралася із окупації. «Яка дата?» – спитала Світлана жадібно. Лист був написаний за 2 тижні до того, як ми зайшли у Берислав і почали розбирати завали. Але ж ви казали, що школа стояла в руїнах вже роки 2, коли ви розпочали розбір завалів, спантеличено спитала дівчинка. Саме так, сказав дядько. Настала тиша, а по спині Юлії Михайлівни побігли мурашки. В неї перед очима з'являлися жахливі образи. Їй здавалося, що передати їх словами їй не допоможе ані її вища освіта, ані майже 20-річний досвід викладання гуманітарної дисципліни. Але у дядька Максима слова знайшлися. Він продовжував. Цей чоловік, цей Станіслав, він пішов до зруйнованої авіабомбою школи. Він прибирав там кров і уламки, ніби це були розлиті напої та пил. Він посміхався трупам в коридорі і вірив, що вони посміхаються йому у відповідь, тому що їм подобається його радіо. Він обходив навколо трупів, щоб змітати навколо них землю. Дах був наполовину обвалений, тому коли йшов дощ, він, мабуть, наскрізь змок, але був у такому неадекваті, що навіть цього не відчував. Почулося, як Світлана знов заплакала. Я знайшов комору, про яку він говорив. Там лежали якісь консерви, сухарі. У більшості продуктів вже закінчився срок придатності. На продуктах була пліснява, а кришки на деяких банках із закрутками позривали. «Ви бачили його тіло?» – спитала Світлана. Так, він звисав зі стелі. Але дивно те, що на тілі не було жодних слідів розкладання, ніби він помер кілька годин тому. А який у нього був вираз обличчя? Допитувалася дівчина. Він сильно страждав перед смертю.
Я не знаю, напевно сказав дядько. Лице було синє, очі вирячені, запах від тіла йшов неприємний. Я розумію його, ніхто б не хотів, щоб його знайшли в такому стані. А радіо? Дядько зітхнув. Все було добре із радіо. Працювало собі тихенько, як ні в чому не бувало. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.